Все буде добре.
Можна.
Гамрекелі Юлія Зурабівна, Дніпровська область. Тема майстер-класу «Сприйняття музичних образів через різні види мистецтва».
Дякуємо вам. Не хвилюйтеся.
Щось так хвилююся.
Не хвилюйтеся.
Змерзла більше, напевно, ніж хвилюється.
Не хвилюйтеся. Ірина Яківна вас цікавиться.
Будь ласка, Юлія Зурабівна, поясніть, будь ласка, сутність відмінності та понять, а міжпредметні зв'язки, інтеграція та синтез мистецтва.
Ще раз, будь ласка.
Поясніть сутність відмінності та специфіки понять, міжпредметні зв'язки, інтеграція та синтез мистецтва.
Угу. Значить, міжпредметні зв'язки. Тобто це іде, ну, або міжпредметні зв'язки, наприклад, як в мене було в майстер-класі з літературою, з образотворчим мистецтвом, ну, і в кінці я там зробила ще з кіномистецтвом. Синтез, інтеграція. Тобто,
Не хвилюйтеся, спокійно.
ні, ні, не треба.
Поміркуйте.
Добре, все нормально.
Поміркуйте, спокійно зараз.
Опирайтесь на свій майстер-клас. Ви ж пам'ятаєте, що ви робили?
Ви ж майстер-клас.
Так, я пам'ятаю, так.
Ну це ж питання тільки майстер-класу.
Так.
Це ніби співзвучні поняття, але разом з тим є,
Все по вашому майстер-класу.
Так, є, вони співзвучні, да, але є різниця. Інтеграція це, ну,
наприклад, слово композиція.
так.
Воно має свою сутність в яких видах мистецтва? В музиці є композиція, в образотворчому є.
Композиція, в музиці, так, є композиція, в мистецтві також є.
Ну, оце є що?
Взаємопов'язані.
Це є інтеграція.
Інтеграція, так.
Інтеграція.
Це є інтеграція.
Це є основа, на якій можливо здійснити інтеграцію.
Основа, на якій можливо здійснити інтеграцію.
Інтеграція.
Одна з.
Дякую, я вам вдячна.
Один з підходів.
Ну, а тепер ще синтез.
Синтез.
Синтез мистецтв. Тобто, ну, що ці мистецтва, вони якби, ну, їхня специфіка, вони, ну, різні ці види, але можна знайти в них
А ви можете навести приклад синтезу мистецтва?
Да. Синтетичні види мистецтва назвіть. Музичні.
синтетичні види музичного мистецтва.
Не музично.
Ні, ні.
Є і музично, але давайте простіше.
Є. Але це найпростіше.
Взагалі, синтетичні види мистецтва. Ну так.
Ви знаєте точно, Ілізарівна, синтетичний вид мистецтва.
Мене заклинило.
Не пам'ятаєте слово.
Ну ви ж у вас тема така, це все різні види мистецтва, сприйняття музичних образів через різні види мистецтва.
Так. Я більш простіше так брала вас.
Ну давайте
Так.
От давайте простіше поясніть, як ви розумієте все.
простіше, скажіть нам простіше.
У вас навіть в майстер-класі є такі види
Угу.
Є.
мистецтв, на яких ви будували свою програму, свій зміст.
Так, я просто хотіла
І ви
Так що це за синтетичний
через,
згадали тільки що один з них.
вид?
Згадайте, те, що ви пам'ятаєте.
ну, кіномистецтво.
Є!
Так.
Є!
Вот
Ну, все-таки, да. Вибачте, я.
Ну, синтез мистецтва це простіше. Ми просто вам відкриємо секрет.
Так, просто. Угу.
Синтез мистецтва – це те, що стосується самого мистецтва. А інтеграція – це те, що ми використовуємо для того, щоб через цей синтез.
Для того, щоб через цей, так,
Ну, це так, один з
простіше так. Ну, напевно, як буду я в вашому, я буду тако.
варіантів пояснень.
Опера без літератури може бути?
Ні.
Значить, це є синтез.
Синтез.
Кіно без музики може бути?
Ні.
І так далі.
Балет, музика.
Це балет синтетичний, театр взагалі, так.
Так.
Це все синтетичне. Це те, що стосується мистецтва, як явище, як феномену.
Питання, які майстер-класу.
А інтеграція – це те, що в даному разі, в цьому разі, це те, що ми використовуємо для того, щоб ставимо якісь певні конкретні педагогічні задачі.
Так. Я зрозуміла, дякую вам.
Ще було у нас запитання. Анатолій Кирилович, у вас було? Чи у вас, Мирослава Михайлівна, було
Та-да, у мене є.
Є, і в
щось
Значить,
нього є.
ближче?
почекайте, зараз секундочку. Це
Ні, це Гамрекелі
Гамрекелі.
Юлія
Юлія Зурабівна.
секундочку.
Зурабівна.
Поки ви шукаєте,
Поки ви шукаєте,
У мене
Мирослава Михайлівна, будь ласка.
Мирослава Михайлівна.
так, про вокальну роботу, значить,
Ви знайдіть, будь ласка.
Ні, в мене.
Ну, то, що ви знайдете.
зараз я запис не знайду свої.
Да, давайте, да.
Поки ви знаєте, я з вами поспілкуюся, дозвольте. У вас тема сприйняття музичних образів, але в
Знайшов.
Так.
Да.
методиці музичного виховання є два такі поняття. Сприйняття музичне або музичного твору, так, музичного образу.
Угу.
І є поняття музичне сприймання. Як ви чи ідентифікуєте ці поняття, чи розводите, розмежовуєте? Можете назвати різницю або прокоментувати їх?
Сприймання музичних образів, ви сказали, і музичне сприймання.
Музичне сприймання.
Ні, сприйняття
Сприйняття.
Сприйняття.
і сприймання.
У вас є тут сприйняття музичних образів, а є ще поняття музичне сприймання.
Так, в мене сприйняття.
Як ви це розмежовуєте? Це одне і те ж, чи це якась
Тобто, я думаю, що коли ми, тобто через, коли ми сприймаємо музичні образи, тобто ми їх шукаємо, ну, в музиці іменно, наприклад, зараз я вірно так хочу сказати, ми шукаємо образи, які виникли у нашій уяві, наприклад, коли ми слухали цей або той музичний твір. А коли музичне сприйняття, тобто, ну, це якби сприймання, так.
сприймання?
Тобто, як ти відчуваєш, ну, в музичному, ну, відношенні, можна так сказати. Ну, як музикант, можна так сказати.
Просто сприймання – це процес.
Ну,
Тому що музика – це процесуальне мистецтво, яке розгортається в часі. І тому що сприйняти ми можемо, тільки ми сприймаємо, але результат настільки тоді, коли композитор написав останній такт, да, а диригент жест зробив і все.
і все зняв.
Сказав, до побачення, оркестр, ідіть собі кудись чи хор.
Все, завершився. Тільки тоді ми можемо говорити про результат, про це саме сприйняття.
Угу.
От я так зрозуміла, що суть питання.
Можуть бути різні рівні сприймання чи сприйняття, чи є якийсь, ну, один показник.
Ні, мені здається, різні можуть бути.
Різні рівні. Можете їх назвати, які рівні музичного сприймання є взагалі? І яким віковим категоріям ваших вихованців притаманний той чи інший рівень музичного сприймання, на основі яких компонентів,
Ну, кожна дитина, мені здається, може сприймати музику по-іншому, тобто в своїх.
але є вікові особливості.
Ну так, наприклад, діти молодшого віку, це, ну, казка чи ну, мультики, мені здається, вони, ну, більш такі, ну, конкретику можна. Ну, ні, вони як, ну, уява в них, якась фантазія, ну, малиші, наприклад, якщо це молодші. А якщо це дорослі, мені здається, в них більш такий вже обширний, наприклад, іде сприйм.
Наприклад, приклад наведе, тоді наступне.
От є поняття диференційоване сприймання, є цілісне сприймання, є комплексне сприймання. Для дітей молодшого шкільного віку характерне диференційоване. Я не можу вам оперувати образами. Не кажуть, музика весела, чи музика сумна, чи музика диференційоване, цілісне здатність узагальнювати, вже мислити категоріями образів.
Ну да, вони використовують такі.
Є індуктивне мислення, дедуктивне. Тобто іде від образу в старших класах, от чуємо, от можемо дітям сказати образ зла. Дітям треба побачити конкретно Баба Яга, оце образ зла.
Баба Яга, так, за образ зла, да.
Дякую.
Якщо можна, в мене питання є.
Да.
Які види вокальної роботи ви могли запропонувати в межах вашого майстер-класу?
Вокальної роботи?
Так.
Мого майстер-класу?
Угу. Види, не методи, а види роботи. Види вокальної роботи.
Ні, наприклад, це я думаю, що ні, наприклад, тому що це йде сприймання, слухання, тобто ми слухаємо музику більш через різні види мистецтва.
Угу.
Тобто твір такий, ну, він, звісно, такий драматичний, такий сумний, але він мені дуже подобається, чому я саме його і взяла.
Добре. Угу. Добре.
Пробачте, можна маленьке запитання ще? Юлія Зеронівна, скажіть, будь ласка, от коли ви давали поему «Лісной царь», ви спочатку запропонували на німецькій мові, а потім намагалися отримати відповіді про образи, які навіяв цей літературний твір, як літературний.
Так. Так. Так.
Як ви вважаєте, у вас діти знають німецьку мову, що вони?
Ні, коли я запропонувала перший раз послухати на німецькій мові, я хотіла звернути дітей увагу, щоб вони звернули увагу на музичний супровід, що він зображає, і чи змінювалася, як впливає музика, якщо вони не знають слова. Тобто, чи змінювалася інтонація голосу. Тобто, якщо змінювалася інтонація, може, є різні образи, виникли в їхній уяві. Ну, такого плану.
Ну, мова ж для них була не інформаційною, так?
Ні, не знайома. Вони, тобто, звертали увагу більш на музику.
Вона не давала.
Спочатку тільки на музичний супровід, а потім вже
Ну, сама ж музика не змінювалась, вона ж була все рівно, що з німецької мови, що з російської.
ні. Ну, я не хотіла, щоб вони спочатку знали про що. Тобто спочатку тільки на фортепіано, а потім.
Дякую. Дякую.
Тобто так, я хотіла.
Дякую.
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 Та і вам дякую.
Да, будь ласка, там жеребкування.
Вибачте. Ой, да. 22.